Слово. Слово нас на подвиг надихає, з слова виростає каяття, жінка словом на устах кохає, з слова починається життя. Словом лікарі людей лікують, горлом демагог своє бере. Не вмирають люди, поки чують рідну мову, і наш народ не вмре. От кажу я слово, знову слово, та повторююся неспроста. Для одних слова пуста полова, для других зернинонька свята. Україні. Україно, ти квітуєш людям на добро, Чорне море котить хвилю, красень наш Дніпро. Твої люди працьовиті, а твої поля українські чорноземи, золота земля. Славим, славим Україну, козацьку державу. Ми в борні здобули волю Україні й славу. Вистраждала ти немало, та не озлобилась, миролюбна, незалежна, ти з путі не збилась. Щедра ти на спів дівочий, запальний танок, у красунь твоїх чудовий з квіточок вінок, а у полі чи над ставом скільки там краси, Україну, неньку нашу, Господи, спаси. Твої хлопці запорожці, славні козаки, перемогами своїми увійшли в віки, а з могили, що в Каневі, дивиться на нас твоя слава, Україно, батько наш Тарас. Вінок.